Сьогодні я роблю пиріжки з гарбузом. Перед тим я взяла гарбуз, почистила, відварила. Тепер треба його на блендер збити. Взагалі гарбуз дуже корисний, і якщо у вас діти не полюбляють гарбуз їсти просто запечений в будь-якому вигляді, чи так, то можна гарбуз починати з осені вживати просто в саме тісто, в булочки, і воно прекрасно не відчувається, і прекрасно це діти можуть вживати. Так, оце ми збили гарбуз. Зараз будемо робити опару для тіста. Беремо ми посудину, я беру таку поки пластикову, а туди наливаємо молочко, один стакан. Так, беремо молочко і підігріваємо до температури 40 градусів, щоб було тепленьке. Так гарно тоді в нас будуть підійматися тісто і дріжджі. Будуть добре взаємодіяти. Так, якщо у вас зарані приготовлене, як в мене гарбуз приготовлений, він був в холодильнику, він холодний, але нам треба все, щоб було тепленьке. То ми можемо разом в молочко акуратненько і ввести гарбуз і підігріти до кімнатної температури. Тому що все одно воно потім буде змішуватися. Нам треба все тепленьке для дріжджів. Всі залишки гарбузу ми кидаємо в ємність вже для тіста. Краще брати пластик, він дуже добре зберігає температуру, бо в мене є і залізна миска, але вона дуже швидко охолоджується. 4 яйця. Краще їх так само помити перед використанням.
Можна мені теж робити?
Давай я тако, а ти розділяй.
Окей. Підігріте молочко наливаємо. Тепер треба посолити тісто. Я обов'язково солю, ну, щепотка солі. Ну, коли соляніше, тоді трошки смак набагато кращий, навіть якщо тісто солодке. Тепер сюди додаємо 100 грам цукру тісто. Я знаю, що є люди, які люблять все дуже міряти. Ну, я на глаз вже так. Так, беру дріжджі, столову ложку. Далі трошки треба борошна. Стакан приблизно борошна. Добавляю. Тому що є різне борошно, ну, але для опари приблизно, щоб воно взаємодіяло, потрібно стакан. Потім це все блендером я перемішую. Має бути, бачите, воно таке ріденьке. От. І залишаю його, накриваю кришкою. Накриваю і ставлю в тепле місце. Місце я створюю на своїй плиті. Я просто включаю вже духовку. От я включила духовку. І вона знизу собі гріється, помаленьку приготовлюється для пиріжків. А тим часом я ставлю це на плиту, так, щоб більш нічого не варити. І там якраз тепленьке місце буде сходити наше тісто. Приблизно його треба залишити на годинку-півтори, поки воно підніметься, потім впаде. Я буду вам це показувати. Так, ось пройшло хвилин 40. Бачите, вже трошки тісто піднялось у нас, і такі появилися бульбашки, воно таке пухкеньке. От, але ще воно не впало, тобто ще воно не готова опара. Чекаємо. Знову закриваємо кришкою і нехай воно стоїть у теплому місці. Так, ось вже пройшло практично годинка, трошки більше навіть. Бачите, як взаємодіють дріжджі. От, опара наша досить добре піднялася, але ще не опустилася. Вона має впасти. Тоді ми будемо переходити до слідуючого етапу вироблення тіста. Пухкого і смачного. Так, тепер вже в нас опара готова. Бачите, посерединці вже воно як падає. Ось тепер можна нам, слідуючий крок, гріти масло. Потрібно додати борошно і масло. Так, трішки підігріли олію, вона не повинна бути гаряча, теплесенька. І наливаємо в тісто.
Користуємося, звичайно, нашою силіконовою лопаточкою, тому що на цих всіх краях дуже багато залишків. Тепер ми насипаємо борошно. Дуже подобається саме така сіялка. Дуже зручна і швидко це все робить. Навчила колись бабуся, тому що раніше готували дуже багато пиріжків. От, то тісто має бути так, щоб воно не вилізало, коли ви його берете в кулак, і воно має триматися на місці. Тобто така густина, зорієнтуватися. Бачите, яке в нас пухке тісто. От, і відповідно стільки борошна додати, бо є різне борошно, є гливке, є більш таке пухнасте, тобто по цьому завжди треба орієнтуватись. Ну, приблизно ще додати пів кілограма борошна, але теж дивіться на місці. Чому треба просівати? Тому що борошно наповнюється киснем, і тоді набагато пухкіше виходить тісто. Так, ми просіяли невелику кількість, от такий ковшичок просіяли. Далі можна навіть залишки так зробити. І беремо ложку і замішуємо, щоб наші ручки були чистенькі поки. Бачите, у нас тісто виходить таке гарного такого кольору, жовтавого. І тут тільки 4 яйця. От, жовтки такі, знаєте, не такі домашні вже геть. От, але тісто дуже гарне виходить. Тому я рекомендую в осінній сезон використовувати гарбуз. Так, тісто ще, бачите, воно рідкувате. Якщо ви його навіть не візьмете в руку, щоб воно трималося. Додаємо ще борошно. Головне тісто не зробити сильно густим. Ну, хоча, якщо ви готуєте не пиріжки, а, наприклад, захочете приготувати якусь булку, плетінку, то, звичайно, тісто має бути густішим. А якщо, наприклад, в мене сьогодні пироги з маком чи рулет з маком, то вже на місці імпровізую, що я хочу з тим тістом. Різною начинкою можна, солодкою, чи яблучка можна.
Порізати. Хто з чим любить, вже буде достатньо. І коли ви бачите, що вже буде тяжковато вам ложкою мішати, тоді вже можна задіювати руку і добре вимісити наше тісто. Дріжджове тісто любить, коли його гарно, воно добре вимішане. Так, і зараз покажу, от яке має бути тісто. Бачите? От воно тримається в кульці, і це свідчить про те, що на пиріжки, пироги це тісто готове. Ну, ще його треба трошки вимісити. Вимішуємо доти, поки воно більш-менш не буде прилипати до рук. Це свідчить про те, що вже воно вимішане. Ще, бачите, ні. Коли місимо, то треба з країв забирати трошки залишки, щоб вони теж, це тісто вимішувалося, не сильно охолоджувалося, від теплоти рук нагрівалося. І місимо кулачком. Навіть можна так трошки, бачите, припіднімати його, щоб туди повітря заходило. Чим більше повітря, тим тісто буде більш пухкіше, смачніше. Так, от показую, як вже, бачите, тісто відліпає від руки. Це вже свідчить про те, що тісто вже наше готове. От я ще раз так перемішаю. Бачите, воно вже гарно відліпає. Все можна ставити, щоб опара підходила. Не опара, а тісто наше підходило. От. Ще один лайфхак. Коли у вас руки, мийте тільки в холодній воді. Тепер, коли в нас ми вимісили, можна трошки притрусити борошном. Так, з боків забрати наше тістечко лишнє. Все туди всередину. Притрусили і все. Накриваємо кришкою і залишаємо так приблизно на годину часу. Так, оце вже тісто наше підійшло. Бачите, трошки я навіть замало й борошна накидала зверху, вже воно прилипло до кришки. Тако відліплюємо помаленьку. Вже можна ліпити пиріжки. Далі трошечки треба притрусити борошно.
Так, щоб зробити рулет, беремо досочку, притрушуємо трошки борошном. І тепер беремо трошки тіста. Ну, приблизно я беру третю частину цього, що в мене є. Відокремлюю. Так, щоб не липло в нас трошки теж борошно на руки. Бачите, воно таке м'якеньке, пухкеньке. Так, борошно тут за того, що таке тісто, воно досить пухке. То борошна можна не боятися давати, притрушувати. Тепер я заготовила мак. Ось, наприклад, тут така кількість маку. Навіть коли борошно, то мак трошечки він все одно буде давати свою вологу, то борошно буде вбирати цю надмірну вологу, щоб не йшло в тісто і не злипалося. Тепер по всьому тісту треба. Трошки мак в мене захолонув, коли він, звичайно, теплий, його трошки легше розмістити по всій площині тіста. Ну, але принаймні тако трошки допомагати пальчиками можна і так. Так, головне не забувати за краї. Так, щоб потім буде нарізатися. Тепер ми скручуємо тісто, робимо рулетик. Акуратненько. Так, легенько можна защепити. Тут.
Так, коли ми вже защепили, ми можемо акуратно перевернути, щоб цей защеп був знизу. Це у нас таке дуже жвавеньке було тісто. Так. Можна було б його і густіше зробити, але хто як любить. От, тепер, щоб в нас вийшли пиріжки, хто любить саме такими рогаликами, ми просто нарізаємо наш рулетик. Можна відразу брати і класти на противень. Так. Трусити борошном. Тепер змащуємо, бачите, повністю підійшло наше тісто, наш рулетик. Можна його змастити. Так, для того, щоб знати, наскільки наш сироп готовий, нам потрібна водичка, трошки льоду. Тепер беремо, це називається такий експеримент <clears throat> на кульку. Тобто є в нас сиропчик, який кипить. Ми трошки беремо, зовсім трішечки його, опускаємо цю ложку в холодну воду. І дивимося, чи ми можемо тут згорнути кульку. Бачите, воно повністю розчиняється. Ще наш сироп не готовий. Так, з країв ми повинні отак трошки, щоб цукру не було на краях. Так, знову пробуємо на кульку. Холодну воду. Бачите, вже помаленьку скручується, але ще все одно недостатньо. Тут має зробитись така кулька. Ще раз пробуємо на кульку. Наш сиропчик. Холодна водичка. І отако, бачите, воно там скручується. Цукор. Ну, ще пару хвилин. Має скрутитись повністю така кулька, і це свідчить про те, що сироп повністю готовий. Тепер потрібно швиденько знімати з плити і ставити у холодну воду.
І до температури тіла, щоб було тепленьке. Після того, як захолонув наш сиропчик, він такої кімнатної температури, я його переливаю, бо в цій каструльці я не зможу його збивати. Тепер його треба збити. У нас вийшла помадка. Після того, як ми вийняли пиріжки, потрібно їх відразу поставити на таку ось решітку, щоб вони охолодали. Бачите, які вони в нас в розрізі, подивіться, яке тісто. Просто гарненьке таке. Бачите, якого кольору? Це робити обов'язково, тому що знизу тісто, щоб не підпарювалося, вони не були мокрі. Тому їх треба або, коли я знаю, кладуть або на полотенечко, ну, у кого є решітка, можна на решітку таку. Така вона в нас еластична, і ми наносимо її на наші пиріжки. Бажано наносити її, коли пиріжки ще не зовсім захолонули, не такі вже геть холодні, трошки теплуватенькі.